Не молитва, а тиша, не пророцтво, а глибока важка думка. У цій простій курені, де кожен куток дихав історією Січі, Іван Сірко готувався до бою. Він не просив про перемогу, він її вибудовував всередині себе. Це був не містичний обряд, а занурення в стратегію. Аналіз ворога, зважування шансів, пошук найтоншої, найнебезпечнішої стежки до Криму. Коли Сірко занурювався у себе, світ навколо завмирав. Це був холод, що пробирав до кісток, холод сталевої незламної волі. І жоден ворог не знав, що їхня доля вже вирішена тут. Кожен козак, що стояв біля нього, відчував це. Відчував, як народжується план, сильніший за будь-яку армію. Бо сила Сірка була не в магії. Вона була в непереможній мудрості, у тиші перед бурею та у дусі запорозької волі, втіленому в одній людині. І це був його останній аргумент.
Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у профілю та дивись безкоштовний урок.